Вітаю вас! Ви дивитесь 12 канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви можете переглядати у будь-який зручний для вас час на нашому YouTube-каналі «Новини 12». У студії для вас Богдан Коваль. Далі про таке. 30 летючих гризунів залізли у квартиру лучан. У Луцьку перекинулась вантажівка з деревиною. Постраждали діти, зачепило легковик. Розірвало бороду й лишило ноги. Історія добровольця, який воює з протезом. Наші захисники продовжують боротися з російськими загарбниками. Офіційно ЗСУ увійшли у село Роботине Запорізької області. Бійці 47-ї бригади ввірвалися у населений пункт боєм та зайняли позиції. Люди, які півтора роки прожили в окупації, не стримували сліз радості.
Психологічно було дуже важко. Поки не стало води і поки не стало світла, потім не стало хліба. Городик ми посадили, то бігали між пострілами. Трошки підкопнемо картопельки, то таке сяке їли.
Перше, що зробили військовослужбовці, сповістили місцевих про необхідність терміново виїжджати, адже ворог цинічно продовжує стирати село з лиця землі.
Мали надію, що прийдуть наші і все буде добре, все буде добре. Ну, ви знаєте, ми так довго чекали, що сьогодні прийшли неочікувано. <laughs> Ми навіть не могли повірити, що це наші. Це такі молодці хлопці. Ми дуже вдячні, дуже вдячні хлопцям, що з нами скільки сиділи, прикривали нас, чекали, ми в підвалі спочатку чекали, поки за нами ця техніка приїде, чудо-техніка. Ну, головне їдемо, головне їдемо. І знаємо, що їдемо до миру, їдемо, в Україну їдемо.
Поки військові відчайдушно борються з ворогом, Служба безпеки України продовжує викривати махінації недобросовісних українців. На Вінниччині ліквідували чергову схему ухиляння від мобілізації. Посадовця районного ТЦК затримали на хабарі. Він пропонував військовозобов'язаним чоловікам купити у нього частково заповнені бланки повісток, щоб пред'явити їх представникам ТЦК, видаючи за справжні. За $2000 службовець продав 68 підписаних та проштампованих бланків повісток. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Крім того, ДБР провело обшуки у військово-лікарських комісіях Київщини, Черкащини та Вінниччини для виявлення фактів корупції. Загалом встановили 388 осіб, щодо яких є сумніви. Йдеться про законність отримання ними постанов ВЛК про непридатність до військової служби. Вилучають також медичну документацію та особисті справи.
Ну а на Сумщині СБУ затримала колаборантку. Вона зливала окупантам дані для прориву російських ДРГ через кордон. Етнічну росіянку, яка живе в Україні вже понад 40 років, рашисти помітили у соцмережах. Там вона публікувала антиукраїнські дописи. Жінка погодилася на співпрацю з росіянами і вже навіть готувалася отримати російський паспорт. Після ранкової атаки дронів на Росію сьогодні там спалахнула масштабна пожежа. Цього разу зайнялося на Челябінському металургійному комбінаті, повідомили Росзмі. Воїни з Волині знищили ворожу буханку. Підрозділи 100-ї окремої бригади територіальної оборони у Серебрянському лісі на Луганщині знищили машину російської армії. Відомо, що нею окупанти доставляли на вогневі позиції мінометні розрахунки. Аеророзвідники 55-го окремого батальйону 100-ї бригади тероборони вночі вистежили автівку і оперативно передали координати артилеристам. Один точний удар, і буханка ефектно взлетіла на друзки. Реалії сьогодення випробовують український народ щодня, найважче військовим ЗСУ, адже вони виконують надважливу місію – виборюють незалежність України на лінії фронту. Тяжка ціна перемоги, адже бійці віддають за неї свої життя. До того ж на фронті численна кількість поранених та полонених. Попри жахіття війни, українські військові незламні, а їхня жага, героїзм, патріотизм та хоробрість вражають увесь світ. Кожен солдат – це частинка новітньої історії України. Один із них – герой наступного нашого сюжету.
Уродженець Рівненщини Дмитро Василюк на захист України став у 2017-му. Пішов на службу за контрактом. Він військовослужбовець 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Каже, бажання пов'язати життя із професією, яка демонструє відважність та патріотизм, було ще мрією дитинства. Тож після закінчення школи вступив до Одеського політехнічного університету.
Після його закінчення я вже пішов у армію, пройшов солдатом, був командиром відділення, головним сержантом взводу, тобто пройшов солдатські, сержантські ланки, після чого вступив у військову академію міста Одеса на факультет десантно-штурмових військ та морської піхоти.
На початок повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022-го військовий був командиром взводу десантно-штурмової бригади. Їхній підрозділ розташовувався тоді на Луганщині в селищі Станиця Луганська, що за 23 кілометри від кордону Росії. Жителі цієї території відчули гіркий присмак російської весни і безжальність її прихильників ще у квітні 14-го.
Ми продовжували утримувати оборону, Чим давали можливість всім підрозділам, які знаходились в нашому тилу, відійти подалі. Потім 25 лютого ми проривались через місто Щастя в район Сєвєродонецька. Ось, і наша бригада займала оборону в місті Сєвєродонецьк. Перша бригада, яка туди зайшла.
І впродовж місяця їхній військовий підрозділ міцно тримав оборону Сєвєродонецька. Далі вони брали участь в активних боях, які на той час точилися в Ізюмському районі Харківської області. Через масові обстріли з боку окупантів підрозділ перемістився в Донецьку область, місто Лиман. В одному із бойових завдань Дмитро Василюк отримав тяжке поранення. Три рашистські кулі влучили в ногу, ще три в руку, плече та розірвало бороду.
Сам собі надав допомогу, біля мене нікого не було, ну і мене вже вивозили свої. З розповідей, як я знаю, що спочатку там мене відвезли в Краматорський госпіталь, потім в Дніпро. В Дніпрі я вже там прийшов вперше там до тями, там щось зрозумів, ну, що є ідея, тому що постійно був під наркозом, постійно проводили якісь там певні операції. Після Дніпра мене відправили в Умань і з Умані в Київ.
Це був довгий період лікування. Впродовж 2 місяців йому зробили майже 3 десятки операцій, але стан не покращувався. Втратив більше 20 кілограмів ваги. Згодом Дмитро продовжив лікування у Норвегії.
Там теж провели декілька операцій, але вже нічого не могли зробити. Ось, і були якісь там зараження, не знаю. Ось, і прийняли рішення ампутувати ногу. В Норвегії було протезування, відразу в Норвегії була реабілітація, де я навчився ходити на протезі. Ну, навіть бігати навчився, так скажемо. Все. Ну і після того, як я пройшов там реабілітацію, я відразу повернувся в Україну, швидко пройшов ВЛК і повернувся на службу.
Повернутися на службу, каже Дмитро, це не просто бажання, це поклик душі та серця. Сьогодні він живе та воює заради світлого майбутнього України. Війна триває, і залишити своїх побратимів, які нині в одній із найгарячіших точок фронту, чоловік не зміг.
Це наша земля, в першу чергу, це наш спільний там ворог, от, наша спільна мета там зберегти нашу державність. Ми зараз боремось за нашу державність.
Підтримка в тилу, каже, дуже важлива. Волонтерська праця та допомога вкрай необхідна ЗСУ. Сили духу та впевненості у надважливій справі, за словами Дмитра, додають листівки від наймолодших українців. Отримували їх і від вараських дітей.
Передали там від діток малюнки. Ось там діти, ми знаємо, в школі збирали щось, ось, і вони нам передали там малюнки, якусь там їжу, ось, ну і так далі. Тобто це більш так би мовити, приємно. Солдати розуміють, що що їх підтримують, ось так, що вони не роблять щось даремно.
Історія військовослужбовця Дмитра вражає та демонструє незламність, сталеву волю і героїзм української армії, яка бореться за правду та незалежність нашої держави.
З моменту АТО ООС має колосальний опит, ось, і веде активно бойові дії там з потужною армією. Ось, всі там, я думаю, весь світ думав, що Україна не впорається, але ось подивіться, ось вже другий рік там противник несе величезні втрати, противник відступає. Ось Україна, українські військові здобувають і наближається перемога для України.
У центрі Луцька перекинулась вантажівка з колодами. Постраждали троє людей, серед яких діти. Трапилося це учора, 21 серпня, на вулиці Глушець. Водій ЗІЛу не впорався з керуванням, виїхав на бордюр і вантажівка перекинулась. Водій лише забився, а ось через колоди деревини, які внаслідок аварії розсипалися по проїжджій частині, травмувалися двоє 13-річних пішоходів. Зачепила вантажівка і легковик «Тойота», який проїжджав повз. В машини зім'яте ліве крило та розтрощена задня фара. Медичну допомогу усім постраждалим надали на місці аварії. В лікарню нікого не забирали. Триває досудове розслідування. Мера Ківерців Олександра Ковальчука піймали за кермом без посвідчення водія. Патрульні оформили на чиновника протокол. Зі слів поліції, без водійського посвідчення чиновника ловлять вже не перше. За офіційними даними, у 2022 році суд покарав чиновника штрафом у сумі 40 тисяч 800 гривень. У 2023-му Ковальчук отримав протокол знову. За керування без водійського посвідчення він заплатив ще 3400 гривень штрафу. Як покарають мера Ківерців за чергове кермування без посвідчення водія сьогодні, знову вирішуватиме суд. 30 кажанів поселилися в помешканні лучан. У квартирі багатоповерхівки на Соборності кілька днів нікого не було, а вікно господарі лишили відчиненим. Вчора увечері люди повернулися і застали вдома непроханих гостей. Налякавшись, господарі вибігли на вулицю і викликали рятувальників, які й обережно виловили кажанів. Пересвідчившись, що тваринки цілі й неушкоджені, випустили їх на вулицю. Люди повернулися в квартиру, лише переконавшись, що в жодному закутку кажанів немає. Заробляв на повітрі. Понад 20 людей стали жертвами раніше судимого 34-річного лучанина. Чоловік займався продажем неіснуючих автозапчастин та деталей до машин. Потерпілі зв'язувалися із ним у Вайбері, домовлялися про суму та перераховували гроші на банківську картку. Щоправда, не його для конспірації чоловік використовував картку своєї співмешканки. Зрозуміло, що придбаного товару покупці не отримували, а гроші заявникам ніхто не повертав. Днями чоловіка затримали. Нині поліцейські продовжують встановлювати осіб, які стали його жертвами. Триває слідство.
Залишайтеся з нами, щоб за мить побачити про таке. Волонтерка з Луцька плете нашоломники та чохли на Starlink. Отримав поранення, приїхав на реабілітацію і одружився. Історія військового з Ковеля. У Луцьку буде ще чистіша вода. Чи вплине це на платіжки? Ні для кого не секрет, що діяльність людини, глобальне потепління та війни мають пагубний вплив на якість води у світі і в Україні зокрема. Лише 60% людства володіють доступом до чистої води. Для інших – це розкіш. Наступні 30 років система водопостачання Луцька матиме кардинальні зміни. Які кроки пропонує програма розвитку громади в системі води, дивіться далі.
Про що ми сьогодні будемо говорити? Ну, будемо говорити про воду.
Уся вода, яку споживають лучани, йде із артезіанських свердловин. На цій карті видно, що вони розміщені у Волино-Подільському басейні. Водопостачання міста здійснюється із підземних джерел п'яти водозаборів. Один із найбільших і найстаріший – Дубнівський, збудований у 1972-го. Саме він забезпечує 70% жителів міста водою, що через високий вміст заліза потребує великої доочистки.
Дубнівський водозабір, він є найбільший, це практично 65% міста отримує. І, на жаль, так, що найбільш високопродуктивні свердловини, вони знаходяться, так званий Новодубнівський водозабір, це в селі Рованці, там 3,6 міліграма, тобто дуже великий вміст заліза, але дуже високопродуктивні свердловини.
Допустима норма цього ж заліза для споживання води має складати 0,2%. Саме тому на водозаборі постійно працює додаткове обладнання.
От кожної доби Дубнівський водозабір, це 2 мільйона літрів, іде на промивку фільтрів.
Сучасна система водопостачання, яку використовує і сусідня нам Польща, іде іншим шляхом. Саме тому у місті будуть поетапно реалізовувати проект «Вода. Програма розвитку Луцької міської територіальної громади». Це сучасні технології очищення і поліпшення якості питної води для мешканців громади.
Цей процес, він є поетапним, і чим краще ми очистимо воду на водозаборах, тим вона буде мати менше повторне забруднення вже безпосередньо в трубах. Тобто це принцип, як то кажуть, об'ємів. Чим буде максимально чистіша вода на водозаборі, тим вона буде підхвачувати, да, мати певне забруднення в стальних трубах, але це вже буде мати менший вплив, ніж при тих технологіях, які ми зараз застосовуємо.
Окрім модернізації Дубнівської станції водопідготовки, у прилеглих селах Луцької громади, Рокинях та Брищі будуть встановлені модульні станції очистки води.
До кінця цього року буде встановлено дві модульні станції. Що таке модульні станції? На сьогоднішній момент ці технології дозволяють це зробити. Тобто під певний невеликий об'єм, а оскільки населені пункти, вони є локальними системами водопідготовки, Ми закупимо дві станції, які повністю в себе включають всю технологію очистки.
Зараз тільки стоїть питання дійсно покращити очищення води. Цю станцію і проект був спланований, коли ми доєдналися населені пункти до Луцької міської територіальної громади. І першим питанням стояло забезпечити людей чистою, іменно брещан, забезпечити чистою водою.
Ще одним кроком очищення води у громаді стане стимулювання забудовників міста встановлювати додаткову доочистку води в новобудовах.
Нові будинки будуються у нас без систем доочистки, хоча вже велика кількість будинків з, відповідно, нестальними трубами. І є така доцільність просто це все будувати, робити, встановлювати, щоб люди реально мали якісну воду.
Контроль за якістю обладнання і аналіз води візьме на себе комунальне підприємство «Луцькводоканал». Аби й діти у школах та дитсадках пили якісну воду, вже цієї осені в одному із навчальних закладів міста запрацює пілотний проект із встановлення апарату із чистою водою Water Kids. Реалізація сучасних технологій у сфері води буде реалізована за кошти міського бюджету і в рамках інвестиційної програми «Луцькводоканалу». Що важливо, це ніяк не вплине на тариф сплати за воду. Проект розрахований на 30 років, але він дасть досконалу систему подачі якісної води нинішнім і майбутнім поколінням лучан. Ірина Кудря, Василь Марищук, 12 канал.
Вдосконалюється і дбає про людей і ковельська громада. Нещодавно в міському ЦНАПі з'явилася нова послуга – реєстрація шлюбу. Першими, хто скористався нею, стали закохані Артур та Іванна. Чоловік після поранення на фронті приїхав у Ковель на реабілітацію і одружився. Про оригінальне освідчення в Краматорську і про те, чому пара стала на рушник щастя в кабінеті ковельського міського голови, дивіться в сюжеті.
Весільний коровай, рушник, музика і десятки поцілунків. У кабінеті Ковельського міського голови Ігоря Чайка 11 серпня одружили двох молодих людей.
Ви просто перетворили цей кабінет, де вирішуються всякі питання робочі, наради. Ви на один день хоч перетворили його на святковий, там, де відбувається справді світла, життєрадісна подія. Тому що поєдналися серця двох таких красивих людей.
Іванна та Артур стали першими молодятами, які скористались новою послугою Ковельського центру надання адміністративних послуг.
Перший і єдиний раз церемонія шлюбу проходить в цих стінах.
Як урочистість на честь того, що Центр надання адміністративних послуг як підрозділ виконавчого комітету Ковельської міської ради отримав право проводити державну реєстрацію актів цивільного стану.
Закохані обоє з Волині знаються трохи більше року. Артур – захисник України, який боронить батьківщину на передових позиціях. Освічився Івані чоловік у Краматорську на Донеччині. Це не перше місто, куди вона за час війни приїздила, аби побачитися з коханим. Тож нічого й не запідозрила, коли під час чергової поїздки в Краматорську Артур просто поставив телефон на автівку. А виявилося, так готувався, аби зафіксувати цей важливий момент. Офіційно стати сім'єю пара вирішила на початку серпня, коли, отримавши поранення, Артур приїхав у Ковель на реабілітацію.
Чи готові сьогодні ви присягнути одне одному на вірність та кохання? Чи щирим є ваше бажання поєднати ваші долі, серця, помисли, плани, радощі і стати опорою одне одному? Прошу відповісти вас, Іванко. Так. Прошу відповісти вас, Артуре.
Просто посеред кабінету міського голови батьки молодят розстелили весільний рушник, благословили новостворену сім'ю і молодята обмінялись обручками.
Похваліться людям вашими обручками. Хай сфотографують вас.
Багато теплих слів, побажань, обіймів і квітів Артур та Іванна, відтепер Біліки, отримали від батьків, друзів, побратимів підрозділу «Вовча зграя». У Ковельському ЦНАПі постійно розширюють перелік послуг, які можуть отримати люди. Тож тепер тут можна і зареєструвати шлюб. Анастасія Качина, 12 канал.
У Луцькому територіальному центрі соціального обслуговування відновили традицію робити подарунки з нагоди Дня Незалежності України. Цього разу продуктові набори вручили, так би мовити, новачкам. Тим, хто нещодавно став тут на облік. Серед нужденних і переселенці, і люди літнього віку, і ті, хто живе з інвалідністю. Такі заходи не проводили 3 роки поспіль після початку ковіду. Як тільки карантин скасували, одразу вирішили відновити традицію. Загалом підготували 300 таких наборів. Деяким вручали на місці, а тим, хто за станом здоров'я не зміг прийти, соцпрацівники принесуть додому.
Продуктовий набір входить і олія, і 2 кг цукру, і вермишель, гречка, рис, консерва рибна, згущене молоко і м'ясна консерва.
Продуктові набори закуплені за кошти міського бюджету. Ціна одного – близько 500 гривень. Набір невеликий, але здатен хоч трохи полегшити життя нужденним, кажуть соцпрацівники. Особливо в умовах війни, коли ціни на продукти шалено зросли.
Незважаючи на ці складні часи, скоро буде мир.
Віримо в наші Збройні сили, і скоро ми з піснями і з танцями будемо святкувати наш День Незалежності. Це найбільше свято, яке, напевно, буде в кожного з нас.
Для людей у терцентрі організували обід та невеликий концерт дитячого хору парафії Введення у храм Пресвятої Богородиці.
Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси.
У Луцьку завтра, 23 серпня, перекриють вулицю Богдана Хмельницького. З 8:50 до 9:30 призупинять рух від перехрестя з вулицею Кривий Вал до перехрестя з вулицею Сенатор Левчанівської, враховуючи обмеження заїзду з вулиці Драгомижського. До 10:00 перекриють вулицю Кривий Вал від перехрестя з Богдана Хмельницького до перехрестя з вулицею Лесі Українки. Крім того, цього ж дня із 7:30 до 9:30 буде заборонено паркуватися на стоянці біля міськради. Обмеження руху, пояснили в міській раді, пов'язані з відзначенням Дня Державного прапора України. Військове спорядження теж треба одягати, і одяг цей теж хтось повинен робити. Лучанка Алла плете нашоломники та чохли на Starlink. Робить це просто на роботі. А несподіваним помічником став глиняний горщик, який до того мав зовсім інше призначення. Що ж такого в керамічному кухлику та як волонтерка плете одяг для шоломів, дивіться далі.
Зачіплюємо, просто зав'язуємо. Далі не в кожен ряд, але частенько вплітаємо цю ниточку. І так далі.
На цьому горщику Алла плете всі нашоломники для військових, хоча його призначення мало бути зовсім інше. Купувала для того, аби зігрітися під час блекауту і зимових холодів. Всередину ставила свічку, накривала глиняним горщиком, який таким чином виділяв тепло. Однак зараз це головний атрибут в плетінні нашоломників для воїнів.
Прийшла на роботу, сіла плести, ну, хотілося б щось. Ну, є горщик, ну так воно <laughs> якось народилося.
На початку зими минулого року Алла почала шукати пункти плетіння сіток, аби долучитися до допомоги Збройним силам. Знайшла такий біля дому, але не могла підлаштуватися під графік. Пункт не працював ввечері та на вихідних, тому з роботою поєднувати не вдавалось. Врешті вирішила зайнятися цим просто на робочому місці. Благо, є можливість, адже працює продавцем одягу в одному з магазинів Луцького торгового центру.
А мені стало вигідно взяти це на роботу, тому що я туди не можу ходити, мені зручно прибігти сюди, принести все. Робота на роботі.
Технологія, каже, не складна, бо вже знайшла спосіб, як оптимізувати процес. Коли тільки починали, то повністю в'язали нашоломник гачком вручну, і діаметр резинки майстриня міряла на власній голові. Якщо гумку не натягувати, тоді якраз вистачало на шолом бійця. А зараз, щоб робота йшла швидше, беруть готову сітку.
Сітка, от, звичайно, а ми доплітаємо От мама моя робить руками вже з різних ниток, щоб це була форма і щоб це було стягнуто. З самої сітки воно не вийде така форма. Шапочки ці, вона обв'язує нитки, оця нитка. Тут бере сітку для того, щоб було скоріше. І готує мені отакі заготовки, які я потім заплітаю. Заплітаю нитками зеленими з різних відтінків, шпагат або мішковина. І в готовому вигляді, потім вставляється знизу резинка, і в готовому вигляді він має отакий вигляд. Надягається, тут вони собі затягують, як треба.
Певної схеми плетіння немає, головне, щоб смужки тканини, яку в'яжуть на сітку, були недовгі. Такі смужки краще тримають форму нашоломника і ліпше маскують. А колір замовляють самі військові. Якщо для використання на піщаному ґрунті, то жовте-сірий. Якщо у траві чи лісі, то зелений. Майстриня каже, важливо потім побачити фото, аби подивитись на результат. Тоді вона на власні очі оцінює, чи треба якось змінювати, вдосконалювати модель.
Десь кущик жовтий, тут зеленіший кущик, отак. Тут так само може бути, тут жовтіше, тут зеленіше. Ну, вже як фантазія вистачає.
Чохол на Starlink складається з двох частин. Це два прямокутники 50 на 30, які плетуться на спеціальній рамці.
Чохол довше, 2 дні, нашоломник за декілька годин робочих, поки я тут. Ну, це в розрахунку того, що в мене в моєму пункті є ще мама, <laughs> вона мені готує. Якби я все сама робила, то за один день не вспіла би. А так вона мені кожен ранок кладе, скільки вона зробила, 1-2, а я за робочий час теж 1, 2 готую. І відкладаю, відкладаю, а потім назбирується, віддаю.
В інтернеті вартість одного нашоломника чи чохла на Starlink стартує від 350 гривень. І зроблені вони просто з піксельної тканини. Собівартість виробів Алли тягне приблизно на таку ж суму, але вони мають дві суттєві переваги. По-перше, краще маскують, а по-друге, дістаються військовим безкоштовно.
Хтось приніс нитки, допоміг, благодійний фонд забезпечує мішками тканини, тому що якщо це все купувати, то собівартість так і вийде дороговато. Але отак, таким чином, трохи з світу по нитці збираєш і працюєш і робиш. Я можу навчити, я можу дати навіть на початок знаряддя праці, так скажемо, і розказати, як це робиться. І можемо допомагати, долучитися до перемоги всі.
Сплетені вироби Алла віддає у церкву Голгофа, звідки вони вже розподіляються серед військових. Майстриня каже, що таку роботу можуть виконувати майже всі – ті, хто працюють дистанційно або з гнучким графіком, чи просто школярі. Якщо кожен сплете хоча б один нашоломник, вже на крок наблизить нашу перемогу. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Більше новин ви можете переглянути на нашому YouTube-каналі «Новини 12» у будь-який зручний для вас час. Я дякую, що ви залишаєтесь із нами, і до нових зустрічей. Бережіть себе, будьте щасливі!